Взрывы і все. Один здоровий був взрыв, потім три поменше. От. Ну, штук п'ять-шість було взривів.
Е, виявлені фрагменти. Виявлені фрагменти.
Там пропелер валяється. Що, така?
О другій ночі тривога. І пішли шахеди один за одним, один за одним. Багато влучань. Ну, ось у нас ось десь попав точно. Прямо в квартиру. Ну, бачите, квартири нема. Навіть трьох. Ось такі у нас сусіди. Собаки.
Отаке чи шрапнель, чи що це, свинцеве, які ж це ось шахед, який пролетів. Я зараз підмітала, просто я консьєрж, і я оці шрапнель знайшла. Вони ж б'ють по цивільних. Вони ж воюють з нами, з цивільними. Вони ж не воюють десь там, на просторі. Кого вони вбивають? Дітей, жінок, старих. Кого вбивають? З ким воюють? Про що про це можна казати?
Діва маленька, ще вилучити оцю фігню, вилучити її, блядь.